Вітаю вас, шановні жителі та гості нашого штату Unreal. З вами Prym Lebowski, і сьогодні хотів би презентувати вам таке відео, що стосується нашого поліцейського департаменту Лос-Сантос. А саме в цьому відео будуть презентуватись основні місця, де ми проводимо свої робочі будні. Також візьмемо короткий коментар у нашого шефа поліції Джейсона Рівса. І, власне, перше, що ви заходите і бачите в ел ес пі ді, це у нас приймальня. В приймальні у нас стоїть два чоловіка, які відповідальні за роботу з населенням. Це у нас офіцер Ліса. У неї ви можете запитати, щоб викликати когось із співробітників, котрий вам потрібен. І другий — це співробітник Ентоні. Ентоні у нас займається такою роботою, що приймає всі нелегальні предмети, він приймає сумочки, може якісь нелегальні. І якщо ви хочете здатися на гарячому, також можете зробити це у пана Ентоні. А за цими дверима з брутальним надписом «Лоскер», як ми можемо бачити, знаходиться наша перевдягальня. На кожного офіцера виділена особиста скринька та чотири комплекта форм. Власне, якщо ми знаходимося в відділі Т Б, то ми одягаємо форму Т Б. За моєю спиною знаходиться пан агент Роберт Складський. Як ви могли здогадатися по його прізвищу, він завідуючий складом. У пана Роберта є багато спецзасобів, а також зброї. Роберт, дай список для ознайомлення. У Роберта ми можемо бачити спецзасоби від кийка, стангана, пістолетів, також дробовиків, автоматів, бронежилети, які можливо взяти, а також здати, аптечки, а також різноманітні калібри, тобто, власне, патрони до нашої зброї. Власне, у нас також є спецзасоби для регулювання дорожньо-транспортних пригод. Наш поліцейський відділок завжди готовий до роботи з громадськістю. І саме для цього була створена спеціальна кімната, яка називається Прес-рум. Тут активні репортери та громадяни міста можуть задати свої питання, котрі їх бентежать.
Наша підземна парковка вміщує до тридцяти паркомісць. Серед машин у нас тут знаходяться доджі, а також джипи для переміщення по гірській місцевості. Окрім підземного паркування, у нас також є бокова парковка для швидкого реагування. На цій парковці, як ми можемо бачити, знаходяться мотоцикли, а також ті ж самі джипи та Dodge Challenger. Ну а зараз ми знаходимося на нашій спеціальній парковці, де знаходяться наші спеціальні засоби, такі як евакуатори або буси для перевезення в'язнів. Також тут є Т Р Ікси для швидкого реагування поза містом, а також наша вишня на торті – це у нас баркат для реагування на надзвичайні ситуації у нашому місті. На даху нашої поліцейської дільниці є місце для посадки гвинтокрилів. Серед штатних засобів, якими розполагає наша поліцейська дільниця, є один Swift та два Маверіки. А тепер інформація для людей, які з будь-яких причин іще досі не грають на нашому чудовому проєкті. Переходьте за даним посиланням, там будуть інструкції, як почати грати. Після реєстрації вводьте промокод LEBOWSKI з п'ятого рівня, отримайте GOLD VIP тисячу баксів. А якщо скинете мені на ось цей ось Discord скріншот того, що ви ввели мій промокод, додатково отримаєте дві тисячі баксів. Тож не зволікай, починай грати на нашому проєкті. Отже, зараз ми беремо інтерв'ю у шефа поліції Джейсона Рівса, і він нам відповість на пару наших питань. Вітаю, пан Джеймс.
Вітаю.
Пане Рівс, підскажіть, які трудності виникають у роботі Л С П Д на вулицях міста?
Основна проблема — це те, що криміналітет, його дуже багато у бідних районах, і він відмовляється йти з нами на контакт. Починаються весь час перестрілки і конфлікти з ними.
Я вас зрозумів. Підскажіть, будь ласка, які тактики поліції використовуються для боротьби з криміналом у нашому місті?
Основна наша тактика — це тактика тотального пригнічення. Якщо ми бачимо, що виїжджають якісь бандити у бідні райони або просто по місту катаються, ми починаємо збиратися, збиратися у автомобілі, вирушаємо на місце і пробуємо максимально їх вгамувати, скажімо так. Якщо виходить, то ми це зробимо без зброї, якщо не виходить, вже використовуємо зброю і відбувається повне знищення.
Підскажіть, будь ласка, як ви оцінюєте відносини між цивільним населенням та Los Santos Police Department?
Ну, як я попередньо сказав, у бідних районах більшість бандитів, тому не дуже, а загалом з мирним населенням, з цивільними людьми, простими громадянами штату, які дотримуються законів, у нас прекрасні відносини, тому що ми працюємо на їх благо, захищаємо і служимо лише для них.
Я вас зрозумів. Підскажіть, будь ласка, які основні зміни чи покращення плануються у роботі Los Santos Police Department?
До нашого відділку планується додати нові автомобілі, які набагато швидші, ніж, ніж теперішні, якими ми зараз володіємо. Також планується підняття премій, додавання нових видів форми одягу, а також видів зброї.
Зрозуміло. Підскажіть, будь ласка, яким чином поліція співпрацює з іншими державними органами?
Прекрасно, ми співпрацюємо з іншими державними структурами якнайкраще, дуже оперативно виходимо на зв'язок. Якщо потрібна допомога одній з організацій, ми вирушаємо одразу, чи то постачання, чи то будь-яка допомога у силовому плані. Шикарні відносини.
Дуже вам дякую, пане Джейсон, за ваші відповіді на наші запитання. Бажаю вам гарного вечора.
Будь ласка, пане Прим, гарного вечора.
А з вами був Prym Lebowski. Рад був всіх вас бачити. Сильно там не балуйтесь без мене. Всім пока-пока.